На Закарпатті виник конфлікт між нацгвардійцями і місцевими мешканцями. Інцидент стався в селі Кам'яниця під Ужгородом. Кілька військових бронемашин поверталося зі спецоперації, ловили втікачів з правого сектора, які досі переховуються в лісі після перестрілки у Мукачевому. З другорядної дороги без зупинки вони спробували виїхати на головну. Там саме рухався легковик, керував ним місцевий житель. На зауваження нацгвардійців чоловік показав непристойний жест. Виникла словесна перепалка, яка переросла в сутичку зі стусанами. На допомогу цивільному водієві, злегка потріпаному ображеними вояками, підтягнулися місцеві жителі. Утім, за словами правоохоронців, скарги на дії нацгвардійців потерпілий не написав. А от на нього протокол склали, бо керував автомобілем у нетверезому стані.
Прибув досвідчений дільничний інспектор місцевий, який, знаючи цих людей, як то кажуть, розрулив ситуацію, заспокоїв, вгамував натовп, який підійшов. Водій, учасник цієї пригоди, перебував в стані алкогольного сп'яніння, на нього складено адміністративний протокол.